Всім доброго дня! Хочу вам розказати. Їдуть в Україну два Пасати фейсліфтові, обидва на повному приводі, двохлітрові на 140 кВт. І що саме важливе, вони в R-Line. Зовнішньому та внутрішньому R-Line. На сьогоднішній день в продажі таких автомобілів в Україні немає, щоб були на таких комплектаціях. 20-ті роки, 140 кВт, повний привод, подвійний R-Line. Машини цілі, машини викуплені в Німеччині на лізинговому аукціоні. Вони вже в нас на стоянці, по них вже виїжджають водії. На цьому тижні вони будуть заїжджати в Україну, з понеділка будуть на розмитнення. Ціленькі, ця інформація по них в описі під відео, в телеграм-каналі. Переходьте, дивіться, кому треба ще якась там доп. Інформація, набирайте. І купили Kia e-Niro 21 року, 45 тисяч пробігу. Тоже дуже гарна ціна на неї буде, два комплекти там дисків на неї з резиною зима-літо. Ціленька, не фарбована. Так що, будь ласка.